Швидкий огляд ниток Rainbow Gallery США золотого відтінку. Нитки дуже відрізняються. Почнемо з найпростіших. Колір PB01 – звичайний золотий колір. В порівнянні з ним колір PB03 то світле золото. Далі PB46 то золото з відблиском нібито світлого золота або срібла. Колір PB36 це темне золото або античне золото. Колір PB36 то зовсім темне, старе золото. Колір PB40 золота нитка дещо з невеличким зеленкуватим світло-жовтим відтінком.